Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про два нових бонус-коди, про дату виходу оновлення 1.26. Це те оновлення, яке буде в нас із чешськими ЛТшками. Також з'явилася інформація про спеціальну главу 14 сезону бойової перепустки, і там будуть ще плюс мої вангування. І також я вам розповім про початок ПВЕ події Оверлорд, з'явилася дата запуску, дату запуску лінії фронту також відомо, та пробний безкоштовний період WOT Plus я вам розповім, тим паче я його сьогодні підключив. Зараз про це все поговоримо. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментуйте, друзі, що ви думаєте на рахунок цих всіх подій. І так, поїхали з самого початку. Вот бонус-код на честь 80-річчя Дня Д. От такий у нас є код DDAY80. Нагорода 1 день танкового преміум аккаунта. Знаю, що вона незначна, але тим не менш на халяву дуже круто. День прему. Другий бонус-код це WOT Камуфляж Tankfest 2018. 2024 Tankfest. Так бонус-код називається. Вводите його, активуєте і отримаєте от такий, як у мене на ТС-54, камуфляж. Повторюю, це не 2D стиль, це камуфляж. Звісно, виглядає він так собі. Це я спеціально його одягнув на цю машину для того, щоб вам показати. Далі дивіться, вже стала відома приблизна, або можна сказати і навіть точна дата виходу оновлення 1.26 у World of Tanks. Це не те оновлення, яке вийде в нас в червні, от 5-го. Це конкретно оновлення 1.26, де буде у нас лінійка чешських ЛТшок, починаючи з 5 рівня. От дивіться, попередньо чешське оновлення 1.26 виходить у реліз 4 вересня 2024 року. Я думаю, що можливо в цьому оновленні навіть і додадуть той екіпаж, який ми будемо тестувати. А можливо і раніше, це вже подивимося. Далі, що я хотів би ще з вами обговорити, це спеціальну додаткову главу 14 сезону бойової перепустки World of Tanks. Її засвітили вчора у відео, показали нам двох членів екіпажа, які зв'язані з командою Wargaming, але зараз не про це. Дивіться, що ще є. Зважаючи на все, у липні чи серпні на нас чекає тематична додаткова глава на преміум машину. Тобто це така інформація була на WOT-Експресі, наприклад, якій потрібно в принципі довіряти, тому що плюс-мінус так воно й повинно бути. З свого боку я вже тут дописав, що думаю, що прем-машиною, друзі, буде у нас британський важкий танк 8 рівня Крашер. Я так думаю, це не факт. Не факт, що він буде, але він уже максимально підготовлений. Можливо, буде ще якийсь стиль на нього 3D-шний. Подивимося, як це все буде. Це поки що, друзі, вангування. Просто ця машина дуже підходить до цієї події.
Дата швидше за все серпень 2024 року. От така от інформація, коротко, для того, щоб ви знали. До речі, сьогодні з'явилася ще інформація по бойовій перепустці, яка в нас буде в оновленні 1.25 по 14 сезону. Просто по трьом главам. Ми її завтра розберемо, плюс там ще одну машинку по характеристиках також постараюся розібрати. Далі, ПВЕ подія операція Оверлорд у World of Tanks. Штурмуйте пляжі в новому одиночному режимі, операція Оверлорд 6 червня. Тобто в нас 6 червня запуститься ця операція, якщо вірити інформації з того самого WOT Експреса. 6 червня по 4 липня буде тривати вона. Також з'явилася інформація по літньому запуску лінії фронту World of Tanks. Лінія фронту 2024 року, літній запуск. Нічого не змінюється, все стандартно. Дати 10 червня 8:00, 17 червня 5:00. Тобто це така тривалість. З 10 по 17 червня у нас вона буде тривати. А тепер давайте, друзі, поговоримо про WOT Plus. Забігаючи наперед, скажу, що я тільки що її підключив. Підключення там доволі просте, через офіційний сайт залогінилися, переходите в преміум магазин, друзі. У преміум магазині обираєте підписки і там буде WOT Plus. І там буде як пробний період висвічувати, щось на кшталт того. Зараз ви бачите ці всі скріншоти, я спеціально їх зберіг для того, щоб ви наглядно це все побачили. Єдине, що вам потрібно буде зробити, це зв'язати свій спосіб оплати. Наприклад, найбільш поширений – це карти. Звісно, ви можете далі не продовжувати період підписки і тим самим у вас не буде знімати ніяких грошей. Тобто не хвилюйтеся, що ви зараз підпишетеся і ви обов'язково будете платити, донатити там наступні місяці. Якщо ви не відв'яжете її, то ви будете платити. Так що слідкуйте, під кінець уже підписки WOT Plus вам треба буде відв'язати її, щоб вона не продовжувалась. І так, дивимося, що пише Wargaming. WOT Plus тепер із безкоштовним пробним періодом. Бійці раді повідомити, що підписка WOT Plus тепер має пробний період. Протягом 30 днів ви можете оцінити всі її додаткові переваги абсолютно задарма. Кому доступний безкоштовний пробний період WOT Plus? Усім гравцям без дійсної підписки WOT Plus. Це стосується і тих, хто купував WOT Plus у минулому. Зареєструватися можна зі свого гаража. Тобто всім доступна, друзі. Усім, у кого вона на даний момент не активна. А в тих, кого активна, можете відписатися. Я так розумію, для вас повинно бути пробний період. А може й ні, друзі, а може й ні. Може для тих людей, в яких на даний момент активна, може і не бути. Які переваги доступні протягом безкоштовного пробного періоду WOT Plus? Ми можемо їх безпосередньо побачити і так, якщо зайти, от дивіться, в мене зараз вона підключена. Тут усе описано. Дивіться, ексклюзивна машина ТС-54. Це все зрозуміло. Американський важкий танк 8 рівня, кажуть, непоганий. Ось покатаю, можливо, будуть якісь там реплейчики з боями з хорошими. Також будете в новинних роликах бачити. Далі сховище золота, що прикольно, тому що дивіться, зараз ви отримуєте WOT Plus задарма, і ви можете до 2000 золота зафармити за просто так, тому що кожного тижня WOT Plus дає змогу отримати до 500 золота у спеціальному сховищі. Бачите, кожні 7 днів. Це дуже класно, от умови нарахування. Я не буду їх зачитувати, тому що вони і так зрозумілі. Коротше кажучи, граємо, просто бої накатуємо. Чим кращий бій, тим більше буде відповідно золота. Ну, приблизно як очки бойової перепустки я бачу, ось плюс-мінус 7, 4, відповідно там 21, ось лінія фронту, от бачите, скільки тут дають перемога, поразка, тут більше, тому що бої довші. Курс підготовки екіпажу також є. Завдяки WOT Plus ви можете обрати екіпаж однієї з машин, який буде отримувати 40 одиниць досвіду кожні 5 хвилин, навіть якщо ви в бою, в гаражі чи не в грі. Члени екіпажу, які не підходять для обраної техніки, не одержують цей бонус. Бонус не розповсюджується на спеціальну техніку. Вилучення мапи з'являється. Одне вилучення мапи додаткове, якщо ви з прем-аккаунтом, то у вас два, відповідно, є слота під вилучення. Якщо без прем-аккаунта один, а якщо ще й з WOT плюсом і з премом, то три. Безкоштовний демонтаж обладнання також дуже класно. Нагорода за відвідування. До речі, мені вже сьогодні нарахували її, друзі. 75 тисяч срібла. І дивіться, які ще можуть бути нагороди. Серед цінних, звісно, це, наприклад, вільний досвід. 5 або 20 тисяч, це непогано, але це за п'яту добу циклу. Це за п'яту добу циклу, друзі, нагорода така. А от давайте зараз вийдемо. Давайте зараз вийдемо, давайте вийдемо. От бачите, мені активовано World of Tank Plus, і це він доступний, все. Це зміни зовнішнього вигляду, це я змінював техніку. А ось нагорода. Дивіться, цикл розпочато. Бачите, перша нагорода 75 тисяч кредитів. І далі ось на п'ятий день буде найкраща нагорода. І так кожного циклу це буде оновлюватись. Плюс до того можу додати ще якусь мапу в ті, які мені не подобаються. От, наприклад, це вже буде потім. Може тундру, хоча тундра більш-менш нормальна. Коротше кажучи, це треба подумати. Плюс до того, що в нас ще тут було заявлено, сховище золота, друзі, окрім сховища кредитів, яке сьогодні відкрилося. Бачите, буде воно заповнюватися. Буде воно заповнюватися. Сховище відкриється через 6 днів, 14 годин. Коротше кажучи, непогана така штука, як за безкоштовно, я раджу всім підключити. А далі дивіться, що тут ще написано. От в кінці. Майте на увазі, що першу оплату за підписку WOT Plus буде здійснено автоматично через 30 днів після початку безкоштовного пробного періоду. Якщо захочете скасувати підписку без витрат коштів, зробити це слід до завершення безкоштовного пробного періоду. Тобто Wargaming Не йде на таку уловку, що у всіх людей, навіть тих, в кого буде скасована ця підписка, вони повинні заплатити за місяць плюс. Немає нічого такого. Якщо ви її скасуєте під кінець активації безкоштовної підписки, то у вас, відповідно, не буде знімати кошти для поновлення WOT PLUS підписки. От такі от справи, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього всього. Я думаю, варто скористатися безкоштовними оцими бонусами, тим паче ви можете заробити навіть до 2000 золота. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.